Якісне для медиків. Компанія «IN WHITE» вже 10 років займається виробництвом медичного одягу. Спочатку працювали в Житомирі, а тепер вже рік у місті Калуш, куди релокувались. В честь свого ювілею на території фабрики відкрили музей. Генеральний директор компанії Павло Астахов розповідає, тут чимало цікавих експонатів.
Дуже така широка експозиція, як то по роках розкладено наші там досягнення, там сертифікати, якісь там визначні події, експозиція еволюцію медичного одягу з дореволюційного і там до того, як це бачить штучний інтелект, експозиція лікарів-героїв. Ну і будемо наповнювати кожен місяць якусь експозицію будемо додавати, щоб це було цікаво. Це була така маленька мрія. Завжди хотілося, і це вже роки 3. От. Коли ми сюди переїхали, то коли гуляли тут по території, була така думка, от тут повинен бути музей.
На фабриці з виробництва одягу для медиків працюють близько 60 працівників. Проте мета компанії – розширяти горизонти та створювати нові робочі місця.
З вересня місяця ми плануємо розширюватися, масштабуватися, добирати ще одну третю лінію, збільшувати свої виробничі потужності, тому буде необхідність і в робочих руках, тому з радістю запрошуємо калушан, швачок з досвідом, без досвіду, це не важливо, тому що тут на місці ми і навчаємо, і підтримуємо, і надаємо все можливе для роботи.
На відкриття музею завітав і військовий лікар-хірург Денис Гайдук. Хлопець придбав медичний костюм в компанії та пройшов в ньому жахіття війни – полон, теракт та Азовсталь. Сьогодні Денис подарував його музею як експонат, що символізує силу та надію.
Колись купив костюм фірми «IN WHITE». Ось він зі мною дуже період такий важкий в моєму житті пройшов. Ось, скажімо так, і початок повномасштабного вторгнення, всю війну він зі мною пройшов, а також і в полоні зі мною був весь цей період, поки я аж не вийшов до цих пір. І мені вдалося цей костюм вдягнути на себе і на собі вивести з полону. Ось, і до цих пір по сьогоднішній день я в ньому працював в операційній. Тобто, як розумієте, от така плотна, така сильна історія вийшла. Хочу цей костюм передати в музей «IN WHITE». Ось так як це буде наша, скажімо так, нашою спільною перемогою, перемогою «IN WHITE», перемогою кожного лікаря, який працює з даним брендом.
До слова, медичний одяг від компанії «IN WHITE» продається у 25 країнах світу.